Щоб перекрити недостачу, комунальне АТП вже запустило на лінії додатково 30 автобусів. Ще стільки ж обіцяють додати наступного місяця. Паралельно з цим намагаються вдосконалити і саму транспортну мережу, запустивши нові маршрути та частково замінивши існуючі. Їх роблять більш наближеними до центру.
Забезпечений район Нового Львова, який не мав сполучення до центру, забезпечений район тракту Глинянського і цих маршрутів з Винників, які коректуються все-таки до площі Митної, сюди до Винниченка з розворотом по Лисенка. Назад доступ ближче до центру. На жаль, таких звернень дуже багато було. І тому я розумію, що львів'яни не готові їздити в інші точки, вони хочуть всі їхати прямо в центральну частину. Є скоректовані маршрути по Чорновола, які будуть частково дублювати тролейбус.
Наразі ж чиновники обіцяють, що нова мережа запрацює в нормальному режимі впродовж 2 тижнів і функціонуватиме як годинник. А вже потім прийматимуться рішення щодо винних в усіх теперішніх проблемах.